Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас Сінтай, легендарний Сінтай. Вибрали дві моделі, тому як дуже багато питають, як задньоприводний Сінтай, так і повнопривідний. Покажемо, чим вони відрізняються, яка різниця по мостах і взагалі скільки це коштує. Значить, модель взяли синтай ТРК 240 на вузькій звичайній резині і модель ТРК Т244 ТХЛ. Не питайте, що це означає, ТРК чи ТПК, якщо англійською, THL, я без поняття модифікації Сінтая, я думаю, що навіть самі китайці не розбираються. Можу сказати, що між ними спільного це КМовський мотор 385, задній міст буде один в один на обох моделях. Тільки на ТРК іде вузька резина, це у нас получається 6,12 і 7,5-20. На THL це повний привід іде більше. Ну, навіть візуально ви бачите, що більша резина 6,14 і 9,5 20. Задній міст має повністю ідентичний, тобто вони однакові, коробки однакові, але на THL на повноприводному, соответственно, додається роздатка, передній привод, додатковий кардан і так далі. Давайте почнемо з задньоприводного трактора. Багато дуже питань, і зараз, в принципі, попробуємо на них відповісти, який тут акумулятор, чи вистачає його взимку і так далі. Зараз подивимось, тому що я вам чесно скажу, на кожній модифікації буває таке, що різні моделі акумуляторів ставлять. І прив'язуватись саме конкретно до цього ролика не треба, але якщо на часі ви дивитесь і купуєте плюс-мінус там, з різницею в місяць, то я думаю, ви попадете саме на цю модифікацію. Значить, що у нас тут по акумулятору взагалі? Так, акумулятор свинцево-кислотний, 60-ка. 60-ка акумулятор стоїть. Для такого двигуна, чесно вам скажу, для 24-го його, в принципі, вистачає. Стартер круте нормально. І, в принципі, взимку завести, навіть при тому, що це дизельний двигун, я думаю, що проблем не буде з акумулятором. Тим паче, що тут у нас стоїть дуже гарна зарядка, тут у нас генератор аж на 700 Вт. Він іде стандартний, чесно кажучи, як і на мототракторах, так і тут ставлять з високим запасом. Насос лише один в цих моделях. Да? На 244-х бачимо, що вже стоїть додатковий насос на гідропідсилювач, тому що повний привід крутити не так уж і легко вже кермом. Соответственно, давайте подивимося, що у нас по передньому мосту. Тут у нас балка розсувного типу, вона розсувається на трьох болтах з ходом 50 мм. Ну і, звичайно, такий от шаровий міст, який, в принципі, обертається навіть в незаведеному стані. Що касаємо повнопривідної моделі, ця модифікація отримала вже редукторний, хтось його називає портальний міст, він шестеренчатого типу, і стоїть гідропідсилювач керма в захисній оболонці ось такий. Також у нас додається, соответственно, з цим розширювальний бак гідравліки. Да?
Ну і додатковий насос, який я вам вже знімав. Ось його характеристики, якщо вам цікаво. Блін, ну там, по-моєму, і не видно його буде. Ось. Значить, по самому трактору вже ближче до керма, як то кажуть. Приборна панель 5 окремих датчиків і на той, і на той моделі. Потім, це випуск у нас, виходить, 24-го року, це у нас теж 24-го року, щоб ви розуміли, про які моделі йде мова. Куліса центральна, виставляється повишена, поніжена передача однією кулісою, також виставляється сама швидкість теж цією кулісою. Це у нас відсікач палива, є блокування диференціалу на обох моделях. На обох моделях у нас справа розташована гідравліка і ВОМ, ввімкнення валу відбору потужності. Є два гідровиходи, що на тому, що на тому, вони працюють через дозатор. Також в комплекті крила з бризговичками і зіп з ящиком для інструментів. Що в зіпі, чесно, не знаю, вони замотані, приматані, я їх ніколи не відкриваю. Їх бачать лише наші клієнти, тому не питайте, не знаю, що там. Значить, по крилам бачимо, що є відмінності. Значить, 240-ві моделі у нас мають отакі ручки прорезинені. Там у нас ідуть пластикові ручки і більш широкі крила, але це, по суті, обусловлено чим? Тим, що тут у нас стоїть зовсім інша резина і інша ширина крила треба для того, щоб її перекривати. По колії забув сказати, 96, метр 5, це у нас передні колеса, і 96, метр 5, метр 15 можуть бути задні колеса. Якщо ви хочете використовувати на метр 20 колію, доведеться ставити проставки. Якщо на метр 10, проставка потрібна буде тільки на передні колеса. Це, в принципі, саме дешевий сегмент і нічого тут складного немає. Купили проставку, встановили під ступицю і все у вас працює. В середньому ще відрізняється трішки, бачимо сидіння. На 244-х вони йдуть з підлокотничками і з пасом безпеки, там без підлокотничків з пасом безпеки. Так, вони, в принципі, однакові. Це такий якийсь прорезинений матеріал, типа шкірозамінник, щось таке. Датчики тут ідентичні йдуть, клаксон ідентичний, ручка газу, двойна педалька, можна роздвоїти, відтормажувати кожному окремо. Плюс є фіксатор гальма. Ось. По суті, просто рычажок, який блокує вам ваші педальки. По цінах на сьогоднішній день синтай 244 коштує 5300 доларів, синтай ТРК 240 коштує 4050 доларів і 4200 доларів коштує модель на широкій резині, тобто буде така сама, як на цьому тракторі.
Діапазон цін 1100 доларів різниці, якщо брати широку моделю, і 1250 доларів з цією моделлю. Що за цю різницю ви отримуєте? По-перше, це передній редукторний міст, гідропідсилювач керма, який у вас, по суті, супроводжується ще наявністю додаткового насоса, трубок, патрубків і розширювального бачка, плюс більше масла заливається в систему. Трішки більше ваги на цьому, тому що додаткові опції і десь кілограмів на 30, в загальному 35 виходить більше ваги саме на цьому тракторі. Більш широкі і крила, які закривають, і більш зручне сидіння. В принципі, на цьому от відмінності їх закінчуються, тому що мотори однакові, коробки і задній міст, в принципі, однакові. Якихось розташувань і отаких от окремих маленьких відмінностей, в принципі, на ньому немає. Тому обирайте модель під себе. Ці трактори впораються з 1,40 м полегшеною фрезою, 1,40 м звичайною фрезою. Потім 2,25, 2,20 плуг, 2,25 польський, 2,20 плуг, будь-який, в принципі, тягне. 1,6 культиватор з катком, 1,6 культиватор з катком. Лапчатий 1,6 теж тягне, 1,3, 1,4, якщо окучник стрілочний. 1,25 м максимально, що для того, що для того у нас косарка йде. Тобто або 1,5 м, або 1,25 м. Тут уж так склалося, що нічого такого. 540 обертів обидва видають за хвилину вал відбору на обох моделях 540 обертів за хвилину і шестишліцевий вал. Обирайте модель під себе, пишіть в коментарях, який би ви собі обрали, який би, може, є у вас зауваження щось доробити, щось підказати. Буває таке, що можна поспілкуватися потім з постачальником, реально якісь модифікації люди пропонують дуже класні. Ну, не пишіть там на кшталт, типу, зробіть безкоштовно, знижки і так далі, тому що це не суттєво розмова. От якщо ви там інженера попрацювали і бачили якісь недоліки, напишіть. Чим більше людей про ці недоліки знає, тим простіше буде, по-перше, і техніку собі вибирати, і може в майбутньому постачальник буде мати якесь спілкування з нами, і ми ці недоліки йому передамо, і вони вже не будуть йти в нових моделях. Тому пишіть, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня! З вами був Денис, компанія МОТТОР Україна. Пока-пока.